Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія Українська Броня. І сьогодні у нас на огляді нова плитоноска Dominator Plate Carrier. Про це сьогодні поговоримо. Поїхали! Дана плитоноска виготовляється зі спеціального матеріалу, так звана ламінована Cordura. Саме вона дозволяє зробити laser cut на плитоносці без додаткового підсилення. Дана плитоноска просто вражає своєю простотою та надійністю. На передній частині жилета ви не знайдете нічого зайвого. Тут є лише велкро-панель під патчі. Камербенд Dominator Plate Carrier виконаний таким чином, що в нього неможливо встановити м'якого балістичного захисту, але разом з тим це надає йому легкості. Кріплення камербенда до плити виконується завдяки фурнітурі Loop. Позаду плитоноски зверху розміщено спеціальну стропу для евакуації, а також трохи нижче знаходиться клапан, під яким ховається система регулювання по об'єму камербенда. Ключові елементи даної плитоноски виконуються з тканини П В Х. Цей матеріал має настільки великий запас міцності, що його використовують при виготовленні човнів. Ну а на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-яке запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлень. Слідкуйте за нас в соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісні та технологічні плитоноски.